Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це «Зустріч для вас» і я, Валентина Швець. Сьогодні хочу познайомити вас з людиною особливого таланту та виняткової скромності, яка сенсом свого життя обрала дарувати людям красу. Сьогодні в нашій студії художник, дизайнер, модельєр Тетяна Москівець. Однак, перш ніж перейти до розмови з нашою героїнею, пропоную вам переглянути невелику відеовізитівку. Тетяна Москівець – дизайнерка з Решетилівки, в чиє ексклюзивне вбрання одягаються люди з різних країн, а українці прославляють свою батьківщину по всьому світу.
Ми з нашим колективом дуже часто їздимо по різним країнам. І хочеться себе представити, знаєте, так, щоб достойно, достойно нашої країни. Так як я жінка, я теж не могла не спокуситися і не заказати собі особисто якусь річ. Це не є зовсім наша стандартна українська вишиванка, але вона, коли на неї дивишся, зразу видно, що це Україна.
Коли одягаєш цей одяг за кордоном, зразу бачиш, що ти з України. От, і навіть були такі випадки, то що ми на Сорочинцях там ходили і зустріли одну жінку, яка побачила почерк Москівець, каже: "О, ви в одязі Москівець", тому що настільки вона відома, талановита людина. У неї, коли ми приїжджаємо іноді замовляти, бачимо альбоми, які в неї є. І в неї замовляють люди з усього світу.
Політики, бізнесмени, артисти носять одяг від Тетяни Москівець, яка унікально поєднує у своїх виробах різні техніки, ручну й машинну вишивку, в'язання гачком, моделює практично усі види одягу, а останнім часом і взуття.
Ось четвертий вже рік я працюю з Снігуронькою, і із взуттям у нас завжди була проблема. Тому що бувало взуття незручне, бувало вже таке трохи поношене. Але зараз хочеться дуже подякувати майстрині, яка зробила нам такі гарні чобітки. Адже подивіться на них, вони не тільки зручні, вони ще й дуже-дуже красиві. Тут є он зірочки, і все це, я так розумію, вручну зроблено.
Найцінніше визнання для майстрині – вдячність замовників одягу за створену неї красу, яка дуже часто стає свідком найголовніших митей життя людей.
Вона зробила це як вінчальне платячко, яким я дуже пишаюсь, яким я горжусь.
До комплекту, щоб побачили, як це виглядало в парі, то це ось такий в мене піджачок був сріблястий. Ну, от бачите, з білою такою вишивкою. Ну, я був такий ще Наречений жених ще той.
Тетяна Олександрівна уже давно не купує собі одяг у магазині. Та й у гардеробі членів її родини практично усе вбрання від мами Тані. Так називають її у сім'ї. Чоловік Володимир, донька Наталія, зять Олег, онучки – усі музиканти і найперші поціновувачі її майстерності.
В тих випадках, коли не потрібен смокінг чи якийсь інший такий стиль, я залюбки одягаю вироби Тетяни Олександрівни.
Усі, хто носить одяг від Тетяни Москівець, стверджують, її роботи мають особливу енергетику і приносять удачу. Вітаю! Рада вас бачити в нашій студії. То виходить, що ви не просто моделюєте гарний одяг, а ще й володієте певною магією.
Добрий день. В магію я не вірю. Вірю в Господа. І, мабуть, <laughs> він посилає мені натхнення робити добро людям і красу творити. І творю я її з душею, намагаюсь від малого вироба до одягу шикарного вкладати свою душу, підходити до творчої особистості теж творчо, і виконувати забаганки всіх своїх клієнтів.
Ясно. А як взагалі почався цей шлях дизайнера Тетяни Москівець?
Ну, як дизайнера, мабуть, почалося ще з дитинства, бо я дуже любила шити, які клаптики, кусочки в мами були, поки вона ходила на роботу, я їх покрамсала, щось пошила, одягала і носила. От. Так що воно, мабуть, давно велося. Даже я працювала багато років в Кременчузі, ну, тоді дизайнер, це не дизайнер, зараз дизайнери, а тоді були художники-декоратори.
Угу.
Я працювала, але вишивала і творила одяг завжди для своїх друзів, для себе, для всієї сім'ї. Воно давно, мабуть, починалось. Потім мене запросили в п'яте училище вести театр мод. Тоді такий театр мод був. От. Я почала відтіля, почала вже свої вироби на публіку, так сказати, виносити. І відтіля, мабуть, і почалось. А коли померли у чоловіка батьки, ми переїхали, так навіть ніколи не планували, в Решетилівку, а це ж країна, я скажу, творчих людей, там в кожному <laughs> будинку майстри. І мені запропонували викладати в художньому ліцеї. Там же чоловік каже, ну згоджуйся, попробуй. Я пішла. Там створила теж театр мод, який працював багато років. Зараз Продовжує Надія Вакуленко цю справу. Ми об'їздили багато по Україні, в Палаці Україна виступали. Ну, всього зараз не згадати, але відтіля вже, мабуть, і почалося таке натхнення ще більше.
Але хто вам передав оце вміння, художнє таке чуття і вміння бачити красу, передавати її на тканині?
Ну, мабуть, це від батьків. Тато у мене був художник. Все життя він художником пропрацював. Я теж від нього унаслідувала це, малювала гарно. І, мабуть, відтіля передалося. А мама, ну, самоучка, як кажуть у нас в народі, вона шила, нас було троє дівчаток, то ми, коли вставали вранці, допустимо, на новорічні свята, то я не знаю, коли вона це робила, ну, вже наряди висіли. Вона все робила, платячка нам всім трьом, ми виділялися серед усіх. Мабуть, від батьків вже мама була помічником все життя папина, теж творча така людина. Ну, вона поскромніше ж була, от. Але від батьків це пішло.
Ви досить така унікальна майстриня в тому плані, що ви поєднуєте різні техніки, і в'язання гачком у вас присутнє в ваших виробах, і вишивка, і ручна, і машина. От звідки саме таке поєднання цікаве, унікальне?
Я навіть не знаю, відкіля воно пішло. Справа в тому, що я самотужки це, ну, вишивці я то навчалася, я вдячна своїм майстрам, які мене навчили вишивці. Але от в'язання, плетення, макраме, це я самотужки вивчала і навіть викладала в Кременчузі це все. От. А потім в мене такі, мабуть, Бог посилав такі ідеї, щоб я оце все якось цікаво. Мені не подобалося працювати навіть в ліцеї по плану. У мене все одно діти від цього. Ми план писали, а робили своє, щоб було цікаво і по-творчому. А я навіть сама не знаю, відкіля приходили ці ідеї. Дякувати Господу, отак вночі просипалася, і от я могла, чоловік каже, ти на своїй волні. Я могла там їсти готувати, а думати про роботу, що я там оте, оте, оте. Ночами не спала, свекруха моя каже, полягали всі, та ти б відпочила, доньку. А я кажу, та ні, а я ж там, мене ніхто не <laughs> чіпає, і я щось творю.
І бувало, що якісь образи навіть уві сні приходили вам.
Так, так. Мені багато вісні, я бистренько вставала, це замальовувала. Ну, я ж все від Всевишнього, мабуть. Не мабуть, а точно.
Ви моделюєте різноманітні види одягу, так? Є навіть у вашому арсеналі виробів взуття.
Да, так. Я давно на Україні шукала, ну так, у мене мрії такі були майстра, обувщика, ну, хорошого. Але я як була там в Києві, на Сорочинцях, да, мені траплялися дуже хороші майстри, але це далеко, співпрацювати дуже важко. І тут мені Бог посилає, чисто случайно, все не проходить просто так, да? Кажеться, случайно. Ні, Бог посилав мені дуже хорошого хлопця Ігоря Ярошинського. Він у нас в Полтаві працює. Ми попробували одну модель створити для Ярослави Кривошеєвої, солістки філармонії Київської, і вдалося. Вона дуже задоволена, він дуже, дуже хороша людина і майстер. І ми співпрацюємо, і вже пішло, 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 і вже ми робимо взуття.
А що ще? От перелічіть просто, які вироби ви виготовляєте.
Верхній одяг теж весь робимо. Тобто верхній одяг – це можуть плащі, пальто, шубки, які створюються, думають, що то може якось перешита шуба чи що. Ні, це теж вишивка. Там такі ну, нові ідеї мною розроблені, я їх робила, теж місяця два виношувала це, щоб я з майстерні не виходила. Воно приходило вранці вже, коли, допустимо, моя помічниця прийшла, вона не повірила, я такого не буду з вами робити, бо в мене не вийде. Ну, дякувати Богу, вийшло відмінно, вроді би, всі довольні, задоволені. От. І намагаюся їх не повторювати, а різноманітне під вкус людей, замовників, клієнтів.
Серед ваших клієнтів, я так розумію, дуже багато відомих людей. Це і політики, і артисти, і бізнесмени. От зізнайтеся, хто саме носить одяг від Тетяни Москівець.
Ну, багато людей відомих. Я хочу, по-перше, сказати, що всі клієнти, 99%, стають мої постійними клієнтами. Це раз. По-друге, вони всі, ну, Бог мені в житті послав дуже-дуже багато добрих людей на моєму шляху. І також клієнтів. Ми всі стаємо друзями, ми телефонуємо, вітаємо, приїжджаємо. Це вже ну, багато-багато років. До 10 років я знаю багато-багато людей, клієнтів, які приїжджають звідусіль до мене додому. От. Так що, кого я можу згадати зараз просто, це наші полтавські, Білокінь Олена, відома наша співачка, Сіменяга Лариса, Момот Оксана Олексіївна, Бенч Ольга Григорівна, постійна моя клієнтка, вона була колись замміністра культури, а зараз вона посол Словенії. Марія Бойко, Світлана Свіщева, вона ж теж зараз в Словенії.
Світлана Свищева, так?
Ми зараз Рідко бачимося з нею. Але вона, я теж дуже їй вдячна, вона дала мені толчок, багато було теж показів за допомогою неї, там і дипломатам нашим всім, які були в Сорочинському ярмарку, прес-конференції. І вона в світ теж виносила мої ідеї.
Але є ще багато замовників теж із-за кордону, які з Решетилівки повезли в світ цікаві такі вироби.
Дуже багато. Дуже, <coughs> дуже багато. І зараз я не припомню, ну це, мабуть, і Канада, і Америка, і Фінляндія, і навіть далека Австралія.
А ідеї цього вбрання – це особисто ваші, чи, можливо, ті ж замовники теж щось пропонують?
20% це їхня ідея, ну, яка ідея, пропозиція. А далі майже всі, як російським словом сказати, на ваше усмотрення. Вони приходять уже, інколи приходять і получають кота в мішку. Деякі навіть приходять і кажуть, а я вже забула, що я замовила, яке воно буде. <laughs> Ну, але ж всі задоволені тоді. Деякі навіть з таким восторгом. А, допустимо, Чубенко, вони мені так сказали, червоненьке платячко, допустимо. А далі я вже сама розробляю. Ну, ми спілкуємося, звичайно. Якщо перший раз людина приходить до мене, звичайно, я хочу її вкус зрозуміти. Вони питають мене, я так довго з цим хожу, обдумую, спілкуюся, потім ще по телефону, якщо треба, по скайпу. І тоді, якщо це новий. А старими моїм клієнтам це дуже-дуже вже легко. Проблем немає.
Ну, ви ж патентуєте кожну свою розробку, так?
Так, так.
І ну, не було такого, щоб ви зустрічалися, можливо, з якимось плагіатом, що хтось повторив все-таки вашу роботу?
Зустрічалась. Зустрічалась. Роботи мої ідеї запатентовані, бо є такі ідеї, які розробилися, тобто їх не було. Ну, то в місці я зложила їх в кучку, і це вже моя ідея. І, звичайно, я запатентувала. Давненько вже. Але плагіат, звичайно, є. Він, мабуть, у всіх є і буде. Ну, інколи достають. Даже не то, що мої майстри, там, допустим, люди, які я, мої учні, буває таке, люди, ну, я їм прощаю, що може творитися, коли ми разом робили, я навчала до останнього, і потім на стороні приймати замовлення, казати, зайдіть на Тетяни Москівець сайт, і я вам все зроблю.
Навіть так.
Навіть так. Але є відомі майстри, от я не дуже ж Так, мені ніколи цим займатися, а воно ж чисто случайно теж випливає. І, допустим, Ярослава знайшла таку майстриню, відомого дизайнера зі Львова, от, де от такий подібний наряд, як на вас, от, один к одному, зшитий на костюмах відомих співаків. Але ж уже ім'я тої, я не буду називати ім'я тої дизайнерки, я думаю, ми її написали.
Звичайно.
От. Ну, не знаю. Якщо, ну як, ідеї мої, це саме головне.
Але це дуже далеко від оригіналу, ті вироби вже, які ви.
Ідеї, як я дивлюся і думаю, а я цій людині не робила. Почерк то кожного майстра видно, не тільки мій, а других майстрів з Решетилівки також. От. Так що, ну, будемо їм прощати.
Я розумію, що дуже багато у вас все-таки робіт, дуже багато замовлень. Хто ваші перші помічники, хто допомагає в створенні цих робіт?
Ну, створення цих робіт допомагає мені сім'я. Якби не чоловік мій, я нічого не створювала, бо я не встигала. Перший він мій помічник. У мене дуже хворіли батьки, і якби не він, я, мабуть, і закрила це все, але я витримала. Другі – це мої діти. Це підтримують вони завжди, вони допомагають. Донька теж дуже-дуже допомагає. Коли треба, на підхваті є Олег. От, внучата допомагають, постільки можуть. Старша внучка завжди з'їздила зі мною на виставки, допомагала, вона то виникала, зараз вона займається другою справою, музикою. От, але ж це моя сім'я. А потім однодумці, мої колеги, мої учні, які ми співпрацюємо. Такової, одним словом, майстерня її немає, але це майстерня, яка в Валі, в Іни вдома. Тобто люди, які, ну, не мають роботи, а в мене її багато. Чому б її не надати, і вона мені допоможе. Я відшиваю, розроблюю, підказую, контролюю, треба поримо, перепорюємо, бо художню гладь дуже важко робити, дуже. Це треба художником бути, чого і помиляються ті, які оце все так, плагіатством займаються, вони зразу помилок кучу роблять. От. Треба бути художником.
Хочеться детальніше поговорити про сім'ю, але спершу дамо їм слово.
Хто знає нашу сім'ю, вони знають, що у нас з першого дня не було слова бабуся, не було слова теща, тому що у нас з перших днів, коли з'явилася перша донька наша, це була не бабуся, а мама Таня. І так для мене також в обіходу нашому існує слово мама Таня. Нема ні бабусі, ні тещі. Тому мама Таня – це людина дуже добра, дуже порядна, яку я дуже поважаю і відношусь до неї, мабуть, краще, чим зять повинен відноситися до тещі, як прийнято в народі, в тих же анекдотах і якихось розмовах.
Звичайно, нам подобається її те, що вона робить. Це дуже красиво, оригінально, тому що я не бачила більш дизайнерів, які працювали в такому стилі, в такій техніці. Напевно, вона одна така по Україні, взагалі по світу. Ну, в принципі, мені теж подобається шити, вишивати. І я намагаюся якось перехопити від неї якісь здібності, і вона мені в цьому допомагає.
Мама для мене все. Все. Ну, мама у меня же, она как подруга мне. Я с ней советуюсь во всем. Конечно, рассказываю не все, но советуюсь во всем. И доверяю я ей как себе тоже во всем. Мне очень нравится ее вообще творческое направление и то, что она делает. Конечно, это большой труд. Вот. И вообще удивляюсь ее выдержке, <laughs> терпению, и где она находит время на все. И на нас, и на мужа, и на работу, на творчество. Она же у нас такой борец. Борец, она оптимист. Она никогда не падает духом, никогда. Как бы тяжело не было, никогда не падает духом. Ну вот это первое, наверное, на что я обращаю внимание. И хочу тоже научиться у нее этому. Никогда не падать духом. Всегда идти вперед, только вперед, с надеждой.
У вас досить така талановита сім'я. Це сім'я і художників, і музикантів, так?
Дуже приємно. Так.
А от ви не думали пов'язати своє життя з музикою?
Думала, думала. Я з дитинства, мама в мене дуже гарно співала, от, і бабушка. І я теж в школьних, і навіть на обласних, я в Миколаївській області народилася. От, я їздила на фестивалі, там отримала теж звання там різні. І хотіла пов'язати своє майбутнє з співом. Ну, але ж мама мене повезла, я ще, мабуть, дитиною була. Поїхала в Миколаїв і вернулася слідом за нею. Так, мабуть, грала на акордеоні. І майже все життя я співала і в колективах різних, де було, не покидала це. Оце зараз тільки вже припинила.
Ясно. Все-таки взяло художнє вміння, все-таки взяло верх.
Так, так, да, верх взяло.
Угу. І вже на даний момент у вас дуже багато різноманітних відбулося виставок, показів ваших моделей. І на одному з таких показів я знаю, що ви познайомилися з відомим кутюр'є В'ячеславом Зайцевим. І навіть, я так розумію, вам пропонували на виставку якусь поїхати туди до Росії.
Так.
От, як відбулася зустріч, розкажіть її.
Ця зустріч теж випадково. Я людина не дуже така до виставок відносить, не люблю я цього всього піара, але настояла моя сім'я, і я поїхала, був такий учасником фестивалю Льон Фест. Він був міжнародний цей фестиваль, він недовго протримався, але був в Києві, і я поїхала. І там зустрілася з В'ячеславом Зайцем. Не скажеш, що він такий відомий кутюр'є, дуже до всіх відносився гарно. Сподобались йому дуже роботи. Наші я дуже хвилювалась, звичайно. От, я й сама не розуміла, чого я туди поїхала спочатку, думаю, чого я туди. Але все відмінно пройшло. Я зайняла друге місце з своїми роботами. Це ми вже на другому фестивалі, коли там дуже було багато, приїздили з усіх країн. Я третє місце, дуже було багато учасників. Да, запрошували мене на виставки, але в Росію, і в Іваново. Але я відмовилась, в мене вже дуже почали боліти батьки, і в мене сім'я на першому місці, а потім все остальне. Я навіть про це й не я зразу відмовилася. Подякувала і відмовилася.
Ясно. Ну, а що в подальших творчих планах? Ви ж зупинятися не збираєтеся?
Ні, не збираюся. Дасть Бог здоров'я, сили, натхнення, багато ще нових ідей, які я поки не розголошую. Але намагаюся я, не вистачає просто, ну, я замовника ж не відмовлю, всім треба швидко. І для того, щоб напрацювання, допустимо, робити виставки, покази, це дуже віднімає багато. Треба окремі моделі, їх треба колись же робити, створювати, а часу не вистачає. Але задумів багато, нових ідей багато. Дякувати Богу, що вони є. А тепер тільки сили, здоров'я, щоб дітки... Щастя – це коли в сім'ї всі здорові, да? Добрі люди тебе окружають, колеги з нормальними мислями, непоганими, да? Ну, таке слово скажу, нема гнилих людей біля тебе, да? Тоді дуже гарно працюється. Буду нам дякувати Богу, що все в нас гарно, але би мир був, спокій у нас всіх. І я навіть зараз дивуюся, що це в нас таке в країні, а вишиванки всім людям подавай. Мабуть, патріотизм, і люблять люди, проснулися, побачили наші, Пісні згадали, нашу мову. Я росіянка, але батьківщина моя Україна, і я дуже рада за те, що одягають люди вишиванки, вишивають і не забуваються. Я вдячна всім.
Дуже дякую, бажаю вам нових ідей і нових цікавих людей.
І вам. Хай вам всім щастить, і всім нашим глядачам, всім, хто мене знає. Всього доброго.
Дякую за розмову.